Враховуючи той факт, що у нас сьогодні тема любов, а жінка і любов – це тотожні речі, правда? То я зараз мужчин питаю, правда? Одно, та. Нас вибору нема, ми мусимо так казати. А якщо та жінка ще й пахне кавою, це подвійна насолода. Жінка з ароматом кави, так називають її друзі. Адже вона керівниця крафтового виробництва кави «Лео Кофі» та неймовірна волонтерка, яка доводить, що доброта та сила духу можуть змінити життя. Вона пережила багато викликів, але волонтерство і любов дало їй нові сили. Про цей захопливий та надихаючий шлях почуєте зараз. Зустрічаємо Наталія Підківка. Ваші оплески.
Дякую за оплески. Перше, що я хочу зробити, це звернутися туди в камеру. Тому що я знаю, що онлайн зараз з фронту дивиться мій чоловік. Він знайшов той час, щоб підтримати і пережити ту історію нашу разом.
Я дозволю собі тоді втрутитися буквально на мить. Як звати чоловіка?
Тарас.
Тарас, давайте ми всі дружно передамо йому вітання, його побратимам подякуємо за те, що він є. Мужності тобі, Тарасе, і твоїм побратимам витривалості. Гучніше, гучніше, гучніше оплески. Передай всім своїм хлопцям, дівчатам. Дякуємо вам за те, що ми маємо можливість. Слава Україні!
Героям слава! Наша історія почалась в лютому. Ранок, 5 ранку, дзвінок мого тата. «Наталя, чого ти спиш? Почалась війна». Мене просто мурашить. Я буджу свою кохану людину, з якою прожила 5 років. Кажу: «Юр, війна, вставай». Юра на той час працював в Польщі далекобійником. Він мав цей день в обід їхати в Польщу. Ми скоро збираємо речі. Він їде в Польщу, він пересікає кордон, а я залишаюся тут. Я починаю волонтерити. Юру перший тиждень штормить, шторить. Він телефонує мені, каже: «Наталія, я хочу повернутися». Я кажу: «Слухай, давай так, я тут волонтерю, а ти поки що будь там, тому що в мене є сестра-близнючка, а в неї є маленькі діти». Моя сестра сидить тут в залі і каже: «Ірина Снітинська, добре, що вона не накрутилася, ти накрутилась. Бо інакше би я, каже, вас не розпізнала». У нас взагалі такий близнячо-двійнячий тандем, тому що ми близнята, а діти в неї двійнята. От, і я кажу до Юри: ні-ні, бо невідомо, що буде, будь там. За якийсь час в мого Юри змінюються плани, ну взагалі ще до війни він мріяв поїхати в Канаду чи в Америку. Я ніколи такого бажання не мала.
І він каже, він починає готувати якісь документи, я в це не вникаю, тому що я з першого дня повномасштабного вторгнення, коли ще ніхто не знав, що робити, кожен дзвонив, кажи, що робити. Подзвонили дівчата, які закупили з УКУ, до речі, які закупили тканину. Каже, ми купили тканину, ми знаємо, ми хочемо покроїти спальники. Я кажу, круто, а шити де будете? Ми не знаємо. Я відкриваю мамине ательє, ми організовуємо пошиття спальників. Ви ж пам'ятаєте, на вокзал приїжджають люди зі всієї України. Потім сестра знову ж таки мені дзвонить, каже, слухай, хлопці в окопах без балаклав, треба балаклави, розгрузи, на початку того всього не було. Ми починаємо то все шити, я входжу в волонтерку, починаю писати через Фейсбук, бо мені, якби бракує грошей, треба вкладати в тканини, гуртуються люди, я починаю збирати суми через Фейсбук. В мене, до речі, по сьогоднішній день немає фонду, але Бог мені допомагає через довіру людей. Мені виходить через соцмережі збирати 200-300 тисяч, закривати їх за 10-15 днів. І я сміюся, кажу, слухайте, чим більший збір, тим ми його швидше закриваємо. Чим поставлю менший збір, мушу отак, знаєте, та давайте закриємо, та давайте. Вже всі сміються, кажуть, та й хлопцям треба одну рацію, ти пишеш три. Я кажу, добре. От, і я в тій волонтерці, і тут Юра мені дзвонить і каже, слухай, значить, в мене є робота в Канаді, я роблю документи тобі і собі, і ми їдемо в Канаду. А я розумію, що я не хочу. Я кажу, Юр, та як? Та тут війна. А він каже до мене, Наталя, подивися, що ти тут робиш, що ти витворяєш, ти ж збираєш величезні суми, та ти там в Канаді, там просто пачками отак долари будеш висилати, і відразу всі куплять F-16, і що треба, і ми переможемо. І я погоджуюсь. Я погоджуюсь їхати. Я починаю збирати речі, я їду до Варшави, але я плачу. Я в дорозі плачу, а душу мені вивертає так. Я коліжанці кажу, ти знаєш, в мене таке враження, що я вмираю. Знаєте, в мене не було такого стану, коли раком захворіла моя мама. Бо я знала, що мені треба тут, маму вилікувати і зробити все можливе. Я це робила, і, слава Богу, зробила. Мама сидить теж тут в залі, жива, здорова. А тут, думаю, треба їхати чи як, бо ж треба рятувати. І я доїжджаю до Варшави, я розумію, що мені дуже погано, я дзвоню до психолога, її звати Оксана. Кажу до неї, Оксан, що мені робити? А вона каже до мене, ти знаєш, я от чую, Юрі треба, щоб ти їхала, ще комусь там треба, світ треба рятувати. А що хочеш ти?
Я доходжу до стійки реєстрації, я не доходжу. Мене тягне Юра, тому що в мене істерика, я розумію, що я якось, ну не хочу я і все. Я доходжу до стійки реєстрації і кажу, я не лечу. Юра летить, а я залишаюся. Ноги в мене ватні, ноги в мене просто не йдуть. Але знаєте, в мене в житті завжди так є, от коли ноги ватні і не йдуть, це означає, що я не мала йти в ту сторону. Це я зрозуміла потім. Я дзвоню до тата, бо вони були в той період в Польщі, тут прилетіли, і вони такий якийсь час жили в Польщі. Дзвоню до тата, кажу, забирай мене назад з того аеропорту. Я не полетіла. Я не знаю, чи тішились вони, чи не тішились, але тішилась я точно. І вони лишаються в Польщі, я приїжджаю додому. Знаєте, в мене гарний сад, і я почала цінувати його ще більше. Я зробила порядок, я посадила квіти, я зібрала друзів. Таку зробила якусь шалену забаву, не всі друзі розуміли, бо вони не знали, що відбулось в моєму житті. Але ми так класно і круто посиділи, і я продовжила далі волонтерити. Це був вже кінець травня, бо я не полетіла 6 травня. От, і мені дзвонить моя сестра. Це десь червень. Вона працює на хлібзаводі, і я дуже давно, ще з 14-го року, від неї знала, чула: мій Тарасик, мій Тарасик. Тарас воював ще в АТО теж. Він сирота. І вона каже до мене: слухай, зараз Тарас подзвонив і попросив зібрати на рації. Ми тим хлібзаводом, каже, будемо до перемоги збирати. Ти можеш допомогти? Я кажу, ну та давай, я попробую. Там за хлібзавод мене не, ні, нічого. <laughs> Ну добре. Я кажу, давай, я попробую. Добре. І телефонує мені Тарас на Фейсбук. І я, знаєте, так, як сонце сходить. От я пам'ятаю ту таку першу розмову. І він каже, та я той Тарас, про якого тобі говорила твоя сестра. Каже, я кажу, а, та добре. А він каже, а часто про мене говорила? Я кажу, ні-ні. Вона тільки говорила про тебе 2 рази зранку, 2 ввечері і 2 в обід. А так не дуже часто. Ну і я починаю йому збирати на рації. Ми говоримо про генератори, про якісь такі речі. І, ну, але оскільки я жила з Юрою 5 років, та він ще телефонує звідтам. Юр, що там, як справи? Все погано. Ніхто там в Канаді нас, ну, так насправді є, з короваєм не чекав і не чекає. Все погано, все недобре, все там, все зле. Ну і ти ще не поїхала, все дуже погано. Ну і тут дзвоне Тарас.
Тараску, що там вас? Та, ми на Мальдівах. Я кажу, а що так гепає? Він каже, в нас рок-н-рол. І після того мені приходять отакі оберемки квітів, приходять подарунки з окопу, які людина замовляє з окопу. І я розумію, що щось в тому житті не так. І далі ми спілкуємося про генератори, про щось таке. Я вам скажу чесно, я його не розглядала як свого чоловіка, я просто була волонтеркою. Я його навіть сватала на своїй коліжанці. Вона теж є тут присутня в тому залі. І ви її бачили тут на сцені, вона отримала сертифікат від Агрусу. І вони почали спілкуватись, а я, знаєте, така щаслива, приходжу на кухню до мами і кажу: мама, я познайомила Наталю з Тарасом. Моя мама так обертається і каже, а нащо ти всім роздаєш своє щастя? Я думаю, мама, напевно, не виспалася, йду я далі волонтерити. І вересень місяць, він телефонує якось непритаманно йому, вираз обличчя такий збентежений, каже до мене, слухай, я йду в СЗЧ. СЗЧ – це самовільне залишення частини. Я кажу, так, що сталося? А він каже, мені подзвонила сусідка і подзвонили з поліції. Його виховувала його бабусі рідна сестра, їй 85 років було на той час. От, і каже, подзвонили, що там все в жахливому стані, вона в жахливому стані, хата в жахливому стані. Я йду. Я кажу, чекай, ти нікуди не йдеш, ти воюєш, йду я. Беру ту коліжанку з собою, <laughs> вона каже, я з тобою їду, бо невідомо, що таке. Ми заходимо до тої хати, відкриваємо двері, ну так і я, і вона тримаємося за двері, тому що запах жахливий. Баба Рузя лежить на ліжку в жахливому стані, починаю відкривати вікна, я починаю ходити по хаті, штори відкривати, щоб трохи той запах розійшовся. Ну і ще сусіди мені кажуть, що вже був священник, бо вже баба Рузя має переставитись на той світ. Слава Богу, живе по сьогоднішній день. От, ні, в залі баби Рузі нема. От, і вона так відкриває ті очі, якась така, знаєте, непритомна лежить. Так дивиться на мене, на Наталю. Наталя сміється, на мене, на Наталю. І каже, Ти, певне, моя невістка. Я кажу, звідки знаєте? А вона каже до мене, бо ти дуже керуєш. Я кажу, та певне. З бабою Рузією все добре, ми обстежили її, жива, здорова. По сьогоднішній день я за нею доглядаю, все добре. От, і після того моменту якось мені так трошки тепліше стало на душі. Побачились ми з Тарасом в лютому 2023 року. Він приїхав перший раз в відпустку, і в нас всього було 7 днів. Ну і якби 3 дні пройшло, а він нічого мені не говорить. Я думаю, у нас лишилось ще 4 дні. Що ж таке? Він йде на хлібзавод побачитись зі своїми. А на хлібзаводі тоді працював, царство йому небесне, він азовець, Саша, він загинув, він був його керівником. І я дзвоню до Саші, кажу, слухай, Саш, тут така ситуація. Він каже, ти можеш мені не розказувати. Я все зрозумів, що ти закохалась в Тараса, коли Тарас попав в сіру зону і 5 днів до тебе не дзвонив. Я розумію, що ти закохана. Я кажу, Саш, ну та, але він мені нічого не каже, роби щось. Саша каже, добре, я з ним поговорю. Ну і дзвонить мені Саша ввечері і каже, я знаю, що тобі сказати. Я кажу, та кажи вже. Каже, я з ним говорив. Він каже, що ти йому як сестра. Думаю, яка сестра? Як сестра? І він на мене дивиться. І я, знаєте, в той момент, я це ну, маю сказати, мала би сказати в кінці історії, але скажу зараз. Є такий момент, коли щастя треба брати в свої руки. Думаю, так, буду з ним говорити. В нас лишилось 4 дні. Я пообіцяла його відвезти на цвинтар до його батьків, вони в Красному поховані. Я його відвезла. Ну і вечір вже пізно, привожу його додому, а він так раз скоро виходить так з машини, а я собі так думаю, так, або зараз, або ніколи. Розвертаю голову на нього і кажу, а ну сядь назад в машину. А я кажу, слухай, ну давай говорити, що між нами відбувається, хто я тобі? А він тако дивиться прямо, не на мене, бо я ж сиджу з тої сторони. І так три руки, знаєте? Думала, може, він там дотре, не знаю, так тре страшенно рук. І каже, туди дивиться і каже, ти мені сестра.
Я кажу, точно? А він каже, точно. І я кажу до нього, слухай, щось не так. І згадуючи розмову Саші, я розумію, що в нього зараз в голові крутиться. Саші він сказав дві причини. Перша, що війна, і він не хоче мене зобов'язувати, щоб я жила, як всі дружини військових, від плюса до плюса. А друге, він собі дізнався, що я керівник крафтової компанії, а він собі подумав, що він там працівник на хлібзаводі. І я кажу до нього, я говорю правду, так було. І я кажу до нього, я просто, знаєте, що роблю? Я просто свою руку кладу на його руку. І я кажу до нього, ти знаєш, а мені не важливо, де ти працюєш, скільки ти заробляєш, який в тебе статус. Мені важливо те, що ти ще з 14-го року захищаєш кожного з нас, і в тому числі мене. Мені важлива твоя доброта і важливе твоє серце. Ну і тоді був поцілунок, сестру так не цілують. І через 3 дні я його проводжаю на війну, молюся, живу. Це був лютий, та як він поїхав в квітні, він робить квест, ганяє мене по цілій хаті з допомогою, знову ж таки, моєї сестри. Я думала, що це черговий подарунок просто. І коли я знайшла цей квест, я побачила каблучку, я побачила її в дверях з величезним оберемком квітів. І я зрозуміла, що це освідчення. В квітні він мені освідчився. І скажу вам так, 6 травня 2022 року я не сіла в літак і не полетіла в Канаду. Таким чином завершилась моя історія одна. І 6 травня 2023 року я вийшла заміж за найкращого в світі чоловіка.
Перше. <clears throat> Перше. Величезне вітання бабі Рузі. Дай Боже вам здоров'я, дочекатися ще до правнуків. І, звісно, нашої перемоги, і все буде добре, бо якби не ви, може би то також десь, знаєте, щось зіграло свою роль. Друге, 6 травня 2023 року, то ще по-старому тих всіх календарях, то було Юрія. Так, на Юрія, правильно? Ну, тобто, як родиться син, знаєте, як назвати, так? О, але Юрій — це насправді по життю переможець. Чому і бажаємо всім нашим військовим іще раз. Тарасе, ти бачиш, що тебе вдома чекає? І баба Рузя також. Тому такого там швиденько робите всі свої справи, перемога, приїжджаєш, і далі життя має бути дійсно таким, як ця неймовірна історія. Ваші бурхливі оплески.
Дякую.
Ну і, звісно, подарунки. Подарунки від наших друзів та партнерів: Агрос, Чокобум, Кава енд Квітка та Фіорелі. Оплески гучні. Наталія Підківка, оплески.
Дякую дуже.